У пінгвінів крила перетворилися на ласти, за допомогою яких цей птах швидко борознить холодні води Антарктики в пошуках риби.
Угу.
А це підрядність.
Підрядність, згоден, яка?
Означальне.
Означальна, правильно. Доведи, що означальна, я не вірю.
О, ласти які?
Угу. Від іменника, коротше. Так ж?
Угу.
Бо в означальному ми ставимо запитання від іменника. Добре. Ну, тут є яких, я ж не можу не запитати. Як ти думаєш, що я зараз запитаю?
І що це сполучник, це сполучне слово?
Угу. Так, то
Це сполучник.
сполучник?
Не треба мене бити.
<laughs> А ти згадай, як я визначав у попередньому реченні. Пам'ятаєш, я там що робив, щоб визначити, що чим є? М? Що я робив? Піди моїм шляхом, як я робив? М? Згадай.
Ні, я думаю, це сполучник.
Стоп. Згадай, як я робив. Піди, повернися до цього речення Б і згадай, що я робив там.
Ну, по-перше, питання.
Ні, я повторюю ще раз, як я робив, Габі. Очевидно, ти це не запам'ятала. Ряд великих довгоногих пернатих пернаті ведуть.
Ну, замінити можна.
Замінити можна. Значить, тут, щоб визначити, яких буде сполучником чи ні, ти дивишся, можна замінити оце яких чи ні?
Так, так. Це сполучне слово.
Сполучне слово?
Так.
Так. А тільки що ж це був сполучник?
Так. Ну,
Ну,
вжух, і вже сполучне слово.
вжух, дійсно. Це з Ванею у нас гра така. Вжух.
<laughs>
І тепер ти теж продовжуєш цю гру. Ну, добре, то доведи, я ж не повірю, поки ти не доведеш. Це буде сполучне слово.
Ну, за допомогою ласт цей птах швидко борознить холодні води.
Молодець, ще раз повтори, мені приємно це чути.
За допомогою ласт цей птах швидко борознить холодні води Антарктики.
Фух, аж полегшало, посвітлішало мені. А тобі?
Так.
<laughs> Добре, зрозуміло.
Угу.
За допомогою ласт. Отже, висновок ми робимо, яких це чим буде?
О, сполучне слово.
Сполучне слово, молодець.